28 травня, вівторок, на телеканалі ICTV2, як завжди у цей час, розпочинається ранок у великому місті. Григорій Герман, я Юлія Зорій, і нагадую, що наш ранок про історії, про цікаві факти, цікаві відкриття і багато чого іншого, пізнавального і цікавого.
От про історії і про історію.
Давай.
Тому що перший сюжет у нас буде якраз на тему історії. Не секрет, що одним із головних міфів, який розповсюджує російська пропаганда, є те, що Росія ніколи не програвала і не може програвати. Та щас, відповідають усі історики. От сюжет у нас буде саме про Першу світову, про яку у Росії говорити, ну, не так, щоб дуже прийнято. Чому так? Чому не вдалося виконати усі цілі, які імперія російська запланувала на світову війну? Усі подробиці у сюжеті рубрики «Міфи історії». Непереможні. Угу.
Грудень 1916-го. По вулицях міст Російської імперії носяться хлопчаки, розмахуючи екстреними випусками газет. На перших шпальтах однакові заголовки: «Війна до переможного кінця». Імператор Микола II підписав маніфест, яким дав зрозуміти всьому світу: лише перемога влаштує Росію у Першій світовій війні. Цього ж дня німецький кайзер Вільгельм відкрито заявив, що готовий до переговорів про перемир'я. Після потужного брусиловського прориву, здавалося б, перемога вже в кишені Миколи II. Та Російську імперію чекав зовсім інший фінал: капітуляція, принизливе перемир'я з німцями, крах 300-літньої імперії та кровопролитна громадянська війна. Події 28 червня 1914 року змінили хід історії. Тоді до боснійського Сараєво з офіційним візитом завітав спадкоємець австро-угорського престолу Франц Фердинанд. Його автомобіль з відкритим верхом прямував набережною. Раптово з натовпу пролунали два постріли. Від вогнепальних поранень Франц Фердинанд помер. Поліція заарештувала вбивцю, сербського студента-націоналіста Гаврила Принципа. Ця подія стала поштовхом до початку катастрофи Європи. Австро-Угорщина оголосила війну Сербії. Росія, яка вважала себе покровителькою усіх слов'ян, за Сербію заступилась і у відповідь отримала оголошення війни від Німеччини. Поступово, через переплетену систему договорів, у війну був втягнутий увесь світ. На фронт мобілізували 73 мільйони людей. 10 мільйонів з них додому так і не повернулись.
Уже перші місяці показали, що Росія до війни не готова. На один полк, який складався приблизно з 3000 солдат, припадало всього 12 офіцерів. Аби нівелювати катастрофічні втрати внаслідок розгромних поразок та котлів, в армію набирали мільйони селян, які до цього ніколи не тримали в руках гвинтівки. Хронічно не вистачало їжі, снарядів та патронів. В тилу ситуація була не кращою. Економіка працювала за принципом «все для фронту». Ціни зростали, виник дефіцит палива та продовольча криза, яка призвела до масових хлібних протестів. Брусиловським проривом влітку 1916-го Росія завдала нищівної поразки австро-угорській армії і перейшла у наступ на всіх фронтах. Тоді, здавалося, перемога у війні майже не за горами. Та на фронті і в тилу активно працювала пропаганда більшовиків. Їхні гасла, що ця війна, мовляв, чужа для простого народу, цар та його оточення лише наживаються на ній і потрібно за будь-яку ціну підписувати перемир'я, деморалізували армію та населення. У лютому 17-го у Росії спалахнула революція. Цар Микола II зрікся престолу. Російська імперія припинила своє існування. У квітні 17-го за сприяння німецького генштабу до Росії зі Швейцарії переправили Леніна. Стратегія Берліна була простою. Більшовики приходять до влади, Росія підписує акт капітуляції, припиняє участь у війні, а отже, для Німеччини залишається тільки один фронт – західний. Для втілення цього плану Берлін не шкодує коштів. Міністерство фінансів Німеччини виділяє 5 мільйонів марок на потреби пропаганди більшовиків. План спрацював. 3 березня 1918 року у Брест-Литовському Ленін підписав з Німеччиною перемир'я. Союзники Росії по Антанті розцінили його як зраду. Та Ленін цим уже не переймався, адже у цей час саме затівав кровопролитну громадянську війну, аби відвоювати територію усієї колишньої Російської імперії.